Що, всім добрий ранок. Приїхали сьогодні на коропову риболовлю нарешті, відкривати сезон. Ось так у нас речі. Таке, така водойма інтересна. В тому году у мене вже були відео отсюда. Ну, зараз будемо розбиратися і закидувати. Ну що, рогачики вже є, поки повставляли такі, звісно, тут такий берег, що не вставиш на родпод вообще. Так, ось такий має ще тут сигналізатори різні. То має бистрос'єми. Взагалі їх не використовую, ну у мене на одному сигналізаторі він взагалі там закис, не, снім... не знімається, тому використовую на двох, на двох сигналізаторах бистрос'єми, щоб було. Так, ну що, потрошки розкладаємося, вже одну удочку поставив, але ще не закидав. Ось так поки у нас все виглядає. Набрав сьогодні, як бачите, куча різних тут попапів, бойлів, все, що тільки можна. Ось. Ну, закинемо ще чотири удочки, і в мене ще пікірок, може закинемо пікірочок на карася попробуємо. А тут буде чисто на коропа. Поставимо два на попапчики, на вафтерси маленькі, тут поставимо на горох. Ну і буде видно. Так, ось такі у нас снастки тут. До речі, ехолотик сьогодні покидаємо. Ось все таку коробочку має влазиться. Це обичні флетики, також пружинки і фідерні монтажі. Так, ось мій монтажик, дивіться, нічого необичного. Знову прицепив на лідкорчик. Тут у нас на голочки отак. Взагалі, треба було тут, звісно, термоусадочку ще прицепити. Ну, блін, я таку термоусадку купив, що вона просто не, неякісна. Коротше, не обсаджує крючок. Ну, буде і так у нас нормально, я думаю. Ось так виглядає. Зараз сюди надінемо вафтерс і можна закидати. Прикормка у нас ось така буде, і плюс там ще різні зернові, але саме для флетиків я беру пікроч, вона офігенно в'яжеться в флету і мені дуже подобається, як вона держиться. Так, основні наживки все будуть у нас попап і вафтерс. Груша і кріль. І також горох. Мед. В тому году горох хорошо працював, але я не знаю, працював він літом, а зараз непонятно як буде. Так, ось такий у нас попапчик від Карпо, Карпро, точніше, мініатюрний. І все через голочку його. Так. І ось так це все виглядає. Бачите, ось така презентація. Крючочок ледь-ледь припіднятий, а сам попапчик плаває. Думаю, ідеально. Так, надіваємо наш вафтерс через голочку. Ось так це красиво все виглядає. І все, і забиваємо наш флетик.
Ось так, раз, раз, раз. Придавлюємо, щоб побільше було. Це такий насадка, я вам скажу, універсальна. Я на неї тарань ловив, і карась отлично клював, і карпік клюне. Я надіюсь, ось так. Дуже гарна котлетка виходить. Так, ну а тут будемо використовувати ось такий мені замовив аналог три Bites. Це чоловік сам робить, дуже прикольно. Набагато дешевше виходить, я відмічую. Так що, хто хоче замовити, він робить кукурузу різних смаків, різні пшеничку, дуже зручно, по пів кіла. Офігенно працює. Зараз візьмемо пачку, пачку пшениці. А, пахне як. І пачку кукурузи. Ось так. Прикормкою. Все, перемішаємо. І плюс додамо ще такий атрактант на карася. Фу, чесником воня. Так, ну а на дві остальні удочки будемо цепляти ось такі мої оснастки. Тут по два крючка, тут два, а на другий один. І будемо насаджувати горох. Ось так він виглядає. В тому году офігенно працював. Так, ну тут у нас ось така бубилда, дивіться. Два крючка з горохом. І сюди забив горох. Так, ну а тут зараз ось моя така прикормочна кормушка, невелика, звісно, але хоч якось, ну трошки закормимося нашою кашею. Ось так вона виглядає. Одну точку прикормимо. Ну що, перший є, не спів, блін, зняти відео, як він клює. Бо так потягнув, я думав, там короп. Думав. Ну, на груш, на грушу вафтерс такий карасевич. Так, ще щас ще пікірочок закинемо, щоб вже точно удочок мало не казалось. Тут у мене флетик на тридцять грам. І два крючочка. Будемо цепляти зараз пуфіки і черв'яки. Візьмемо часник. Може, карасики клюне. Що, нарешті ми закинулись, все. Ось так це все виглядає наше місце. Тут столик, там поставимо мангальчик. Два на карасика і тут на, на карася ще короп. І на короп одна горох. Якось так. Ну і будемо чекати. Погодка взагалі сьогодні прекрасна. Ось так виглядає. Вода, звісно, тут сильно впала. Прям нормально одійшла. Ну, але нічого страшного.
О, і в мене клює, слухай, на горох.
О, таке видать, хорошо дає.
Ну,
Ну що?
есть. Ну що, карасик по чуть-чуть клює, я вам скажу. Сіли, таку поляночку сделали перед шашликами. Сейчас позавтракаємо, поснідаємо. І потім вже будемо думати, шашлики готувати. Так, дивіться, у мене на пікер разнориб'я. То коробчук, тепер амурчик такий маленький. На черв'я взяв. Ну дивіться, у нас точно разнориб'я. Зараз окунь клюнув такий. Ну, дивіться, друзі. Клювання було. Ого, є що-то. Да. Так, клюнув карасик. Не надіваю сейчас, блин, на крепление на грудь, потому що загораю. І зазвичай, коли креплення вдінеш, воно тоді як загориш, таке чувство, що ти в лівчику, блін. Поэтому знімаю так, но пізніше вдіну. Дивіться. До речі, взяв на пуфіка. Грузфіш. Ой, грузфіш, кажу. О, дивіться, як тут клювання, офігеть. Це капець, якийсь проход риби просто. Ну, зараз витягну, покажу. Ага. Так, і ще одне клювання. Просто якийсь проход риби, що спочатку на одну, потім на другу. Ну, теж карасєвич. Тоже карасик такий. На вафтерс. Груша. Бачите, який гарний. Ось так виглядає. Так, ну що, сьогодні прям рибалочка, вообще пісня. І отдых, і рибалка, і погодка офігенна. Звісно, зараз вітерець невеликий піднявся, але воно і на краще, то що не так буде жарко. Ось таке містечко, ми тут вже починаємо шашличок жарити. Будемо скоро обідати. Що, нарешті шашличок поджарився. Вообще, знаєте, офігенно. Погодка вже жара, звісно, зараз би ще покупатися. У мене наче що ти навіть і клює. Короче, пожелайте нам приятного аппетита. Дивіться, як загибає удочку. Вона. Дивіться. Зараз піду витягувати. О-о-о, дивіться.
Ще маленький карасик. Подивіться, сидимо, вже доїдаємо шашличок. Подивіться, я спочатку думав дим, ну ні. Смерч. Хтось бачив таке взагалі на риболовлі? О, все вже вроді починає розвіюватися. Просто таке тільки що був. Да, все, роз, роздуває його, офігеть. Що, продовжують клювати ось такі тузики, карасики. Коробчука ми сьогодні так і не побачили. Ну як маленького, але то, то таке, геть дитинча. Ну, таке покльовує. Дергає. Тільки що і на пікер, і на попапчик, на вафтерс, точніше. Ось такий в мене вафтерс, дивіться. Ну, а це я ловлю. Ну що, вже ми закінчили свою риболовлю. Дивіться, тільки що класний бонус піймався. Ось такий карпуша хороший. Ну, наверное, грам триста, не знаю. Будемо зараз випускати рибу. Ловили сьогодні ми на, як бачите, вафтерси, також пуфіки від Крізлі. Прикормочка у нас Grand Big Roach. Так що всім дякую за перегляд. Вийшло дуже офігенно, класно ми відпочили. Всім дякую за перегляд. Лайки не забуваємо і всім гарного дня.